Все для фронту, все для перемоги вирішили нарешті нардепи і легалізували сьогодні відкуп від тюрми за корупційні злочини для себе улюблених.
Хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні четвер, вісімнадцяте липня. Про цей екзотичний спосіб жорсткого покарання часів війни і скандал, який спалахнув через ці урядові інновації, розкажу сьогодні. Не забудьте, нагадую, перед тим натиснути вподобайку, підписатись на Є питання і задонатити, головне, на дванадцятий загін спецпризначення, підрозділи якого працюють зараз на Харківщині і Запоріжжі, або купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми теж передаємо їм. Дякую усім. Так от, почну з того, що це дуже актуальний для монобільшості законопроект – відкуп від СІЗО за корупційні злочини. У фракції вже з десяток нардепів є фігурантами розслідувань про корупцію, і цього тижня, як я вам розповідала позавчора, їх побільшало. Слугу народа Миколу Задорожнього, колишнього шоумена, затримали на хабарі у понад три мільйони гривень, відкати на відбудові Сумщини. Микола Задорожній за цей законопроект теж проголосував. Попри заяви фракції, Задорожній, якому призначили заставу у три мільйони гривень, досі є членом фракції «Слуга народу», хоча вчора на засіданні парламенту, відповідаючи на випади нардепів на його адресу, Задорожній, можна сказати, зізнався в тому, що хабар він брав.
Пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так.
Пропоную долучити це до матеріалів слідства. Для порятунку таких от як «Слуга народу» Задорожній, сьогодні під виглядом євроінтеграційного нардепи монобільшості і їх парламентські союзники з О П З Ж, а цього разу із фракції Юлії Тимошенко, протягнули корупціогенний хитрий урядовий законопроект, який створить можливості для відкупу від звинувачень у корупції. Понад двісті тридцять депутатів у першому читанні віддали свій голос за законопроект одинадцять триста сорок з багатообіцяльною назвою щодо підвищення ефективності укладення угод про визнання винуватості. Поправити умови для укладання угод зі слідством дійсно вимагали і наші реалії, і європейські партнери в рамках Ukraine Facility Plan, тобто гроші в обмін на реформи, але під прапором Є С Рада вже не раз голосувала шкідливі ініціативи. Наприклад, в рамках виконання того ж таки Ukraine Facility Plan Рада намагалась протягнути кастрований законопроект про атестацію працівників Бюро економічної безпеки, коли навіть міністр юстиції Денис Малюська своїм обличчям намагався врятувати і витягнути проєкт закону, але обличчям вдалося тільки впасти в бруд. А реформу БЕБ довелось тоді переголосовувати нормальною. Щось подібне відбувається і з сьогоднішнім законопроектом одинадцять триста сорок, який надійшов в Раду від прем'єр-міністра Шмигаля і мав покращити умови укладення угод зі слідством, в тому числі в корупційних справах, які вже охрестили відкупом від тюрми для корупціонерів. Угода зі слідством – це механізм, за допомогою якого, в першу чергу, держава має отримати вигоду, а не корупціонер чи злочинець. Після дві тисячі чотирнадцятого року в Україні запровадили досить жорсткі умови угод. Було, наприклад, заборонено призначати корупціонерам покарання менші, ніж мінімальна санкція статті, яку їм інкримінують. Також було заборонено звільняти від покарання з випробовувальним терміном, якщо підозрюваному світить покарання більше, ніж п'ять років ув'язнення. Таким чином, більшість підозрюваних в корупційних злочинах, погодившись на угоду зі слідством, могли отримати хіба що зменшення строку до п'яти чи семи років ув'язнення, залежно від статті. І невигідні умови таких от угод, як пояснював напередодні сьогоднішнього голосування в Раді Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, ставили рядових, так би мовити, корупціонерів у положення, де простіше затягувати максимально справу, поки спливуть строки давності, і уникнути покарання, аніж викривати організаторів схем чи корупціонерів у вищих владних ланках в рамках отакої от угоди. Хоча деякі відомі приклади укладання угод зі слідством були. Наприклад, в рамках справи екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва, якого піймали на хабарі у два і сім мільйони доларів, партнер Князєва, адвокат Олег Горецький, пішов на угоду з прокурором, визнав себе винним і надав викривальну інформацію. Правда, кажуть, не на суддів надав інформацію, а на олігарха Жеваго. Санкція статті, яку йому інкримінували, дала йому можливість отримати п'ять років умовно з випробувальним терміном три роки. Також Горецький перерахував двадцять один мільйон гривень на армію дронів і, окрім цього, на потреби Збройних сил віддали ще двадцять дев'ять мільйонів гривень, вилучених під час обшуків у адвоката. Горецького визнали винним у сприянні отримання Князєвим неправомірної вигоди від олігарха Жеваго. Завдяки цій угоді минулого тижня Вищий антикорсуд виніс рішення про заочний арешт Костянтина Жеваго. Самого Князєва ще досі судять, він, до речі, вже повернувся з відпустки на берегах Тиси, де його затримували минулого тижня. Далі, раніше, на початку двадцять третього року, на угоду зі слідством пішов скандально відомий колишній нардеп «Я тихонечко уйду в ліс» Олександр Трухін, який намагався підкупити поліцейського. Стаття, яку інкримінували Трухіну, також дала можливості йому вигідно обміняти інформацію на волю. Яку викривальну інформацію надав Трухін в обмін на угоду, правда, ніколи нікому не повідомили.
Що реально важливого він тоді міг розповісти у тій справі, це звідки ж у нього в багажнику було сто п'ятдесят тисяч шоколадок, печеньок, конфеток. А перекладаючи на людську мову, тисяч доларів готівкою прямо перед урочистим засіданням Верховної Ради, куди він їхав і куди він все це віз. Це була б дійсно важлива викривальна інформація. Але мені невідомо, що розказав слідству Трухін, перш ніж його відпустили в ліс. Коротше, угода зі слідством загалом інструмент робочий, якщо ним нормально користуватися, а не використовувати як тупо індульгенцію і профанацію. Тим паче в українських реаліях з павутинням корупційних схем, коли завжди ловлять лише виконавців злочину, а до організаторів так ніхто і не добирається ніколи. Угода може бути швидким способом отримання інформації про верхівку схеми, яка зазвичай залишається непокараною. Але через оті самі невигідні умови, прописані в українському законодавстві, цим рідко користуються і виходить так, що або усі виходять сухими з води, і виконавці, чекаючи закінчення строків справи роками, організатори, залишаючись в тіні роками, або тільки виконавці отримують терміни, а вищі від них за ієрархією в схемі удосконалюють свою роботу і продовжують красти в країни гроші. Тому покращення умов для укладення угод дійсно були потрібні, на додачу цього вимагали в Є С в рамках зобов'язань по реформах. А тепер перейдемо до того, що ж запропонував уряд для ефективнішого використання цього інструменту. Дійсно, урядовий законопроект пропонує зменшення покарання в рамках угоди підозрюваного з прокурором. Згідно з проектом закону, можуть призначити штраф, навіть якщо такої санкції немає в статті, яку інкримінують підозрюваному. Можуть встановлювати покарання у вигляді позбавлення волі коротше, ніж найменше покарання у статті, за якою людину судять. Можуть звільнити від відбування покарання з випробовувальним терміном, який пропонують підняти до шести років. Але є одна проблемна пропозиція від уряду, через яку і здійнявся гвалт, і законопроект охрестили відкупом від СІЗО для корупціонерів. Це можливість відкупитись від покарання, не надаючи при цьому цих самих викривальних показів. Без цього угода зі слідством взагалі втрачає сенс. Точніше, угода набуває зовсім іншого сенсу. Це можливість відмазати. Ось головний сенс законопроекту від центральної влади в його нинішньому вигляді. Згідно з тими нормами, які виписані в законопроекті зараз, підозрюваний зможе укласти угоду зі слідством, компенсувати шкоду, сплатити штраф і отримати звільнення від покарання. Все. Тобто ти вкрав, тебе піймали, ти підписав угоду, віддав все, що вкрав, і тебе відпустили без усілякої співпраці зі слідством і викривальних показів. Це якщо спрощено.
За допомогою цього урядового законопроекту таке зможуть зробити навіть олігархи у справах про топ-корупцію. Хоча штрафи там не маленькі, від двадцяти мільйонів гривень до ста двох мільйонів гривень за тяжкий злочин і від ста двох до двохсот чотирьох за особливо тяжкий корупційний злочин. Але що таке для олігарха Бахматюка, наприклад, двісті чотири мільйони гривень, коли його звинувачують у спробі дати сімсот двадцять два мільйони тільки хабаря екс-голові Де Еф Ес Роману Насірову, що в три з половиною рази більше за найбільший штраф. І невідомо, у скільки разів цей штраф менший від шкоди, завданої державі ймовірними схемами, до яких він був причетний. Через цю норму про викривальні покази, точніше їхню відсутність, проти урядового законопроекту одинадцять триста сорок виступили усі. А антикорупційний комітет парламенту шістнадцятого липня сказав, що в ньому є великі корупційні ризики і не рекомендував його. НАБУ і САП сьогодні вранці вийшли з офіційною заявою і закликом до нардепів не голосувати таку редакцію проекту. Посли країн-партнерів спостерігали за ранковим голосуванням. Журналісти обурювались в соцмережах. Українські воїни йдуть на смерть заради захисту держави, а слуги народу у Києві замість порятунку воїнів проголосували закон про порятунок корупціонерів, писав вранці Юрій Бутусов. Та попри весь розголос і тиск, парламентарії все ж таки проголосували за у першому читанні усе це. Причому, як ви бачили, дали за це аж двісті тридцять один голос. Деякі слуги народу, правда, потім почали вибачатись. Нардеп Роман Грищук написав у себе в Інстаграм, що до другого читання буде подавати правки, аби прибрати корупціогенні фактори. А Дмитро Гурін написав у Твіттер, що помилився і в другому читанні обіцяє не голосувати за цей законопроект. За урядовий законопроект проголосували більшим чи меншим складом усі фракції, окрім Є С і «Голосу». Зі «Слуги народу» проти проголосували аж два народних обранці, десяток утримались. Парламентарії можуть не переписувати цей проект і поховати його в кулуарах парламенту, було б бажання, адже законопроект, що покращує умови для укладення угод і не має в собі корупційних ризиків, вже лежить готовий у Верховній Раді. Альтернативний законопроект одинадцять триста сорок один авторства нардепів Олександра Устінової і Ярослава Юрчишина передбачає якраз викриття як обов'язкову умову для укладення угод, і в цьому проєкті закону також пропонують унеможливити укладання угод з організаторами злочинів. Цей законопроект отримав схвальний відгук від антикорупційного комітету В Р, проте його відхилив правоохоронний комітет «Слуги народу» Іонушаса. Як неважко здогадатись, урядовий проєкт закону комітет підтримав. Хочу нагадати, що завдяки нардепу Іонушасу якраз в законодавстві досі існують правки Лозового, які допомагають багатьом топ-корупціонерам уникати покарання. Зрештою, в цифрах президентська фракція дала сто вісімдесят голосів за відкуп від тюрми. О Пе Зе Же, Тимошенко і позафракційні їм допомогли.
Лідер президентської фракції Давид Арахамія ввечері написав у Телеграм, що дарма, мовляв, верещить суспільство, антикорупціонери, НАБУ і САП, що фінальна версія законопроекту все одно буде проходити залік від міжнародників, і якщо громадянське суспільство вважає цей законопроект зрадою, то у нього є, мовляв, право і можливість надати свої аргументи представникам посольств і міжнародних організацій. Але він, Арахамія, впевнений, що все буде гарно доопрацьовано до другого читання, як це вже було багато разів в подібних ситуаціях. Дійсно, багато разів в подібних ситуаціях монобільшість за допомогою О П З Ж намагалась протягнути через Раду якусь діч. Потім здіймався гвалт, реагували посли, і монобільшість до другого читання гарно доопрацьовувала все і часом ухвалювала щось притомне. Але філософія цієї фракції залишається ідентична саме тій філософії, яку заклали в цей законопроект про відкуп від СІЗО за корупцію. Вкрав – піймали – віддав. Вкрав – не піймали – не віддав. Десь така ж філософія у них і в парламенті. Вдалося пропихнути через Раду діч. Вони нас зробили. Зчинився галас, розголос і привернули увагу послів, то відкатали назад і ухвалили, що треба. Так і живемо. То вони нас зроблять разом, то ми їх ще раз, а могли б робити реформи. На тому крапка на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку. Все одно все буде добре. Бережіть себе, підтримуйте військових, наприклад, дванадцятий загін спецпризначення. Спокійного вам вечора, дощу, світла, тиші. Прорвемось, побачимось завтра о дев'ятнадцятій.